Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною чудовий грузинський соус ткемалі із слив. Ткемалі підходить до м'яса, риби, птиці, а також до пасти та гарніру з картоплі. Основою соусу ткемалі завжди є сливи. Отже, беремо миску свіжих слив, вимиваємо їх і обсушуємо. Сливи треба позбавитися від кісточок та ніжок. Чиста вага слив має бути два кілограми. Після цього потрібно перемолоти фрукти блендером. Сливову масу виливаємо до каструлі. Разом зі сливами потрібно перемолоти дві пекучих перчини і теж додати до каструлі. Засипаємо сто дев'яносто грамів цукру, одну столову ложку з горбочком солі, дві столових ложки томатної пасти, сто п'ятдесят грамів подрібненого чеснику. Краще пропустити його крізь прес. Також виливаємо дві столових ложки олії. Все гарно перемішуємо, ставимо каструлю на вогонь. Доводимо сливову масу до кипіння при змішуванні. Після цього варимо ткемалі приблизно годину, не забуваючи постійно помішувати соус, щоб він не пригорів. Під час варіння ткемалі буде змінювати колір на більш яскравий та соковитий, також густішати. Тим часом я підготовила стерилізовані банки, стерилізувала я їх у духовці, а кришки кип'ятила. Після години варіння викладаємо ткемалі у банки та закручуємо стерилізованими кришками. З такої кількості інгредієнтів вийшло півтора літри ткемалі. Банки треба перевернути і накрити товстим рушником до повного охолодження. Я щиро раджу приготувати грузинський соус ткемалі найближчим часом. Це найкраще доповнення до страв. Його пікантний, в міру гострий, кисло-солодкий смак відмінно підкреслить кулінарні властивості м'ясних, рибних та овочевих наїдків. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого блогу. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!